Друзі, всім привіт! Ви на каналі Пасіка Костюка. Соняшник. Ось поле в нас. Вже воно відквітувало. І хороших приносів так і не було. <clears throat> Ціна на мед в цьому році, я думаю, буде 100%, того що меду не добрали всі. Ждемо на підході другий масив соняшника, але ночі холодні. Вчора вроді пройшов дощ. <clears throat> Бджілка вже всілася, зараз зважимо, побачимо, що в нас на вісах. Ну і покажемо вам соняшник. Соняшник гібрид від фірми Сингента. Значить, який на сьогоднішній стан його, да? Ось дивіться, беремо, повертаємо кошик, все, він повністю відквітував, бачите. Зайдемо зараз далі. Дивіться, він повністю вже відквітував. Де-не-де там осталися маленькі очашки. Але в принципі соняшник налився. Дивіться, зерно, насінина зав'язалася. Були приноси по 4,5 кг 2 дня. Все остальне <coughs> 2, 1,5 кг, 2,5. Так що оце такі в нас медозбори. Це Полтавщина. Значить, що в нас на вісах? На вісах 30 кг общого приносу. Печатать почали на ладошку. Де сильніші сім'ї, то по пів рамочки печатаного. <coughs> Де слабші, ну, позаливали тільки місце, де матки сіменить немає. Але хорошого медозбору немає. І ціни немає. Коли ціна буде, я думаю, що вона буде. Із розмови з друзями, є друзі, навіть, які знаходяться за кордоном, то говорять, ну що, засуха скрізь. Пройшлося там меду дуже немає. Що в нас буде далі, ну, буде видно. Двоє контрольних вісів стоїть. Зараз зважимо і скажемо вам, який за сьогодні був у нас привес.
Значить так, на одних вісах у нас за сьогодні показали 2400. Сім'я у двох корпусах на 300. Зараз підемо до другої сім'ї. Подивимося, що в другій сім'ї. Значить, на других вісах за сьогодні кіло 400. Ось, якщо буде вам видно, ось почав, ну, хай сфокусується, ось почався квітувати соняшник. І оце ось отакі у нас привіси. Погано камера передає, ще рука труситься. Ну, оце такі привіси. Значить, що буде далі, будемо показувати. І ось перед вами ящик. Бачите, такий картоновий ящик. І як ви думаєте, що в цьому ящику? А в цьому ящику полоски. Закупили ми з хлопцями на гурт отакі полоски фірми Меліса 93 Варолом. Вони з рожками. Це свіжа 23-го року виготовлення. Значить, у кого закупляли ці полоски, я оставлю під низом відео номер телефона. Ціна, я вам скажу, я всіх обдзвонив, хто продає, то ця людина нам предложила саму приємливу ціну. Ціну я озвучувати не буду. <coughs> Хто хоче замовити, рекомендую замовити в цієї людини. Звертайтеся і домовляйтеся кожен за свою кількість. Ми брали, значить, 160 упаковок, оце в цьому ящику 160 упаковок, значить, варолому. Взяток закінчується, можна сказати. Чи буде з наступного поля взяток? Ну, тут невідомо нічого. Значить, тільки закінчується взяток, відкачуємо те, що є, і зразу ставимо полоски. Чому? Тому що розвиток в цьому році, за що того, що була жара, не було нектаровиділення, бджола ослабла. Плюс ще трохи її підтравили. І, на мою думку, кліщ прогресував. І щоб надальше в зиму збити кліща, <clears throat> поки зараз гнізда трохи підзалиті, розплоду мало, По теорії він весь знаходиться на бджолі. <clears throat> Ми зразу відкачуємо і в той самий день ставляємо йому полоски. Полоски, в принципі, працюють. Я користувався ними і в тому році. В тому році я користувався половину вароломом, половину варостопом. В цьому році, так як варостоп по ціні кусається, а ціни на мед немає, ну, значить будемо ставити сам варолом. Але робимо контроль. Я думаю, що ми завтра отводки, які ми не будемо качати, <clears throat> покладемо в вкладиші і зробимо контроль, як сипеться кліщ і чи не сипеться бджола від даних полосок. Це саме головне. Ніколи не ставляйте полоски зразу на всю пасіку, тому що можна погубити пасіку. Дані полоски однієї серії, одного дати виготовлення. Так що не буде, що тут серія різна, дата виготовлення різна, ні. Всі однієї тієї самої серії і одного того самого дати виготовлення. Дата виготовлення вказана на упаковці, серія і дата виготовлення. Ще плюс хорошо, що в цих полосках є такі зажими для пластин, якими вдобно користуватися, поставив, повісив між вуличками. Покажемо, як він сипеться, чи є кліщ. Ну, я думаю, що є. Оце така обстановка. Значить, по ціні меду. Ми по 50 гривень здавати не будемо. Це однозначно, але там є і 45, <clears throat> і нижча ціна. Дехто бере зараз по 50. В принципі, я знаю людину, яка дає саме найвище серед усіх. Це людина з Хорола, можна так сказати. Да? Людина совісна. Він брав у нас і в тому році, і в цьому році ми йому ріпак здавали. Ріпак ми здали. Чому здали ріпак? Я ріпак не держу, тому що <clears throat> ріпак це такий мед, що може і загравати, може і не загравати. Але по влажності в цьому році 17% вийшов ріпак. Ріпак ми реалізували <clears throat> по ціні вище 50 гривень. На даний момент я знаю, що чоловік бере по 50 гривень. Це соняшник прошлогодній і ріпак сьогоднішній. Можливо, хтось бере і більше, я не агітую. Якщо комусь потрібен номер даного чоловіка, повторяюсь, ну, він знаходиться в Полтавській області, ця людина. <coughs> Звати його Сергій. Якщо комусь потрібно, пишіть коментарі.
І я вам номер відповім особисті повідомлення. Тільки конкретно ж не задовбувати чоловіка. Тару повертає. Плюс ми в цьому році він нам дав тару під мед. Коли ми будемо здавати мед, ну, взагалі-то домовленість була до Нового року здати, типа бочки. Ну, буде видно по ціні. По ринку, але на сьогоднішній день по такій ціні ми не готові здавати. Значить, ми откачуємо з цього поля, що я вам показував, мед. <clears throat> Я думаю, що ми десь із вівторка, середи вони трошки підпечатають ще. Є на ладоню, де по пів рамки печатаного. Підпечатують. Ми міряємо влажність відкритого меду. Якщо нас буде влаштовувати, ми його відкачуємо. Чому відкритого міряємо? Ну, тому що нема зараз із чого їм далі донести. Вони його вряд ли допечатають. Ждать далі, ну, немає смисла. Ми відкачуємо цей. Наступне поле заквітує, принесуть, це дуже добре. Не принесуть, значить, будемо годувати. Або може будуть такі прив'язи, що хоча б щоб вони собі на зиму наносили. Ну, така ситуація. Така ситуація у більшості у регіону, з ким я не общаюся з хлопцями. Ну, дуже хороших привісів немає. Вистрелюють де в кого міста, які трошки радують. Але в більшості соняшника в цьому году дуже великий недобір буде. Так що реалізовувати по такій ціні, все скрізь дорожає, препарати дорожають, цукор дорожає, вощина космічна, рамки космічні, просто бджільництво йде в занепад. Так що, хлопці, підписуємося обов'язково на канал, ставимо лайк, поширюємо відео. Це наша пасіка так знаходиться. Є і лежаки в нас, є усе. Але в цьому році не сезон. На хороший медозбір. Сезон проходить. Значить, ті сім'ї, які були на ріпаку і на акації сильні, ті стали слабшими. Ті, що були слабші, ті стали сильнішими. Вони на ріпаку менше принесли меду, не так залилися, було місце для розплоду. Так що оце така ситуація в цілому по пасіці. На круг. На круг. Ну, я думаю, ну, бачите, бджолка сидить, вентилює. Вентилює, приноси є. Я ж повторюю, на одному 2400, да, вроді би було на одному кіло 400. Ну, трошки приносять, але не те, що хотілося б. Нема тих грандіозних. Площі великі посіяні, оце даного масива. Зараз квітувало в районі 400 гектарів. <clears throat> Буде зацвітати пізніший, трошки менша, але теж фірми Сінгента. Ну, ночі холодні, холодно. Так що такі справи. Ще кажу раз, підписуємося обов'язково на канал. Пишемо, в кого які були самі найбільші привіси. <clears throat> І що, хоча б що хто качає на круг. Зрозуміло, що нас дивляться всі, експортери теж слідкують. Але що слідкувати, <laughs> коли його того меду нема. Якби це були залиті вулики, то це була б зовсім друга ситуація. Я ж кажу, ну ось, о, 230 корпуса, три корпуса. Ну, дивіться. Оце така ситуація. Бачите, тільки-тільки рамки витягати не будемо. Да, побілочка пішла, трошки десь підпечатують. Але не так, як було в тому році. Так що в цьому році пасічник оставлений на вижиття. Дякую всім за перегляд. Ще раз кажу, пишемо коментарі, в кого які приноси, як виділяв соняшник і що хто думає по обробітку від кліща. Обов'язково покажемо наступне відео, я думаю, знімемо, покажемо, чи сипеться кліщ від даних полосок, як сипеться. Знизу в коментарі буде номер телефона в людини, в якої можна заказати <clears throat> дані полоски. Людина не займається не тільки полосками, ще займається інвентарем. Представник фірми Лисунь. Так що, кому що потрібно, звертайтесь. З людиною можна домовитися за хорошу ціну. Всім мирного неба і хорошої ціни на соняшник чи на мед. Дякую.